Привіт, друзі! Сьогодні готуємо для вас прекрасну страву бограч гуляш. Це страва угорської кухні. Ми сьогодні готуємо от з цих прекрасних інгредієнтів. Це бограчу ми розпочинаємо з нарізки сала. Сало нам потрібно буде витопити на шкварки в казанку, звідти забрати шкварочки і лишити тільки наш смалець. На цьому смальці буде приготований бограч. Це буде нашою основою.
Це помічник у готуванні бограчу. Самий головний дегустатор. Бакс, привітайся. Ти вже не можеш дочекатися.
Самого бограча, вони, в принципі, розтворяться і будуть зовсім непомітні. Тому нарізаємо довільними шматками. Закінчую дорізати лучок. Зараз будемо приступати до нарізки морквочки. Приступаємо до нарізання морквочки. Нарізка в нас довільна, хто як полюбляє, хтось може крупненько різати, хтось може міленько різати. Вона, в принципі, вся втушиться, того що нарізаємо довільно, як кому до вподоби. Ріжемо невеличкими шматочками. Ріжу я лівою рукою, тому що я від природи, від народження, я лівак. Як ми вже нарізали, приступаємо до нарізання болгарського перчика. Так, все лишнє ми виймаємо. Це нам не потрібно. Починаємо нарізати барабольку нашу. Все однаково, тобто кому які кусочки подобаються. Кому подобається дуже велика бараболька в бограчі, кому подобається середня нарізка. Кожному, яке до смаку, такий собі і готує. Я вже казав, тобто немає такого єдиного рецепту, є тільки основні інгредієнти, які в цій страві беруться за основу. І є якась основа, як приготувати саме цю страву. Але все таке тільки за смаком. Тобто ти в процесі все куштуєш Кажуть, що бограч є двох видів. Тобто це бограч гуляш, тобто це більше як гуляш, виходить. Або бограч суп, тобто де більше в нас водяна, скажімо так, основа. Юшка, виходить, дуже смачна. Ми сьогодні спробуємо приготувати бограч гуляш саме. Зараз приступаю до нарізання наших помідорчиків. Томати це такий, скажімо так, продукт, деякі його ставлять в бограч, деякі його не ставлять. Тобто, в принципі, він смак не, ну, тобто, не помішає, скажімо так, він нашому бограчі. Тому ми декілька помідорок зараз наріжемо, і також він піде в наш бограч. Після цього ми приступимо до нарізання м'яса.
А, як помідорка пахне. Це домашній?
Домашній вже зараз в цей час не знайдеш, але
Десь.
трошки вроді би мають якийсь ще смак.
На запах гарний.
Вроді непогані помідорки. Попробуємо, скуштуємо їх вже в бограчі. Взагалі, фокус любого бограча, щоб він вдався, це є паприка. Тобто це є звичайна паприка і є паприка копчена. Сьогодні ми будемо готувати з паприки, яку ми взяли у наших друзів. Вони займаються продажем різних приправ. У них є магазинчик, який називається на правах реклами магазин Альмендра. Вова, привіт тобі.
Угу.
Так що сьогодні ми
Сьогодні зацінимо вашу паприку.
попробуємо і скажемо. Багато продукції вже куштували з їхнього магазинчику, все дуже смачно. Всім рекомендуємо. Нарізку помідорчиків ми закінчили. Ще у нас є отака от цікава перчуга. Зараз її також підріжемо. Вона дасть нам трошечки цікавого смаку.
Так хрустить, що хочеться з'їсти. Це точно перцюга?
Цюшка.
Може, спробуєш, чи це перцюга?
Пробуємо ми вже це все в нашому бограчу.
Бограч буде смачним?
Ну, я в цьому впевнений, що він буде у нас супер смачним. Ми сьогодні його скуштуємо, зацінимо, покажемо вам, друзі, наскільки він смачний.
Ми куштували цю страву на Закарпатті. До речі, одне із таких національних страв Закарпаття рахується бограч. Бограч там дійсно дуже смачно готують. Там на Закарпатті, так, вибачаюся.
Закарпаття.
В місті Ужгород, в місті Мукачево та в інших містах Закарпаття готують цю страву просто неперевершено. Тобто там є кухарі, які просто вже добилися, дійшли до ідеального приготування цієї страви. І у нас сьогодні буде своя ідеальна страва. І так, друзі, приступаємо, напевно, до самого головного, це нарізання нашого м'яса. У нас сьогодні тут представлені, це є свині реберця, це є кусочок телятинки, є кусочок свинеї, це свина шия, тут ще кусочок її. І це у нас брюховинка. Така от з сальними прожилками м'ясце, дуже смачне, грудіночка. Зараз ми це все діло наріжемо, ну і в принципі вже будемо приступати саме до розпалювання вогнища і будемо потихеньку починати готувати. Ну, я рахую, м'яса в любій страві багато не буває. Бачите, навіть наша собачка каже, що саме
Бакс, не нервничай. Що буде смачно.
основне в любій страві це м'ясо. Є м'ясо, буде смачно. Це гарантія успіху. Так, те, що лишнє нам не потрібно, ми відрізаємо. А беремо ту частину, відрізаємо лишнє. Це все нам в нашій страві не потрібно.
Я буду ласувати Бакс.
От стільки в нас м'ясця вийшло на наш бограч. Все порізано, чекає вже приготування. Казанок розігрівається і ми потихеньку. Все, друзі, в принципі, підготовчі роботи у нас закінчені. Ми все майже нарізали. Залишається у нас тільки зелень. Зелень піде в самому кінці. І в самому кінці ми вже її підріжемо. А так, в принципі, у нас все готово. І ми приступаємо до нашого приготування. Наш шановний казан нас чекає. Ось цей 12-літровий красунчик буде сьогодні нашим, скажімо так, гвоздем програми. Ми починаємо прогрівати наш казан. Зараз будемо топити шкварочки. Ось з цього починається наш бограч. Це будемо витоплювати шкварочки, які дадуть основу для нашого бограча.
І шкварочки, зараз з хлібчиком, з солькою. М.
О, шкварочки готові.
Добре, цибулі.
О, вона вся зараз сядеться, жариться, а потім протушиться. Бограч набирає обертів. Ще трішки будемо закидувати наступний інгредієнт.
Який?
А ми зараз оприділимося або м'яско, або морквочку. Не принципово. Сьогодні вийде дуже смачна страва, яка має безліч назв. Основна її назва – це бограч. Але в народі її по-різному називають. Угорці місцями її називають крумплі паприкаш. На Закарпатті це є мадярська юшка або довбушева юшка. У нас всі привикли говорити бограч. Бограч дуже смачна страву, яку ми сьогодні скуштуємо і вам усім от показуємо її процес. Зараз ми закидаємо морквочку до цибульки. О, прийшов час м'ясця. Загружаємо. Ось це саме головне в нашому бограчі. Це паприка. Ми її тут не жаліємо.
Зараз додамо ми ще копченої папрички. Вогонь має бути на мінімум, щоб паприка не пригоріла.
Якась яскравіша. Ну, прям червона-червона. Клас.
Хорошо. Добре.
Прям морковного кольору.
Так, додаємо перчик наш, перчушку і помідорки. Ми приступили до процесу створення чіпеток. Це такі борошняні кльоцки, які мають бути в бограчу. Тут у нас є чесночок, є одне яйце, сіль і трішки олії. Зараз потрішки будемо додавати борошно.
Ну, має бути густе.
Ну, має получитися в нас тісто. Додамо ще трішечки борошна і будемо вмішувати. Я другий раз в житті роблю тісто, але то нічого.
Перший раз коли.
В дитинстві допомагав мамі робити варенички. Подивимося, що з того вийде. Щось має получитися.
Що у нас вийшло?
Тісто, а з нього вийдуть чепетки, які ми додамо до нашого бограча.
Яке?
Так, додаємо болгарський перець. Так, пішла вже картопелька.
Закидуємо копченості. У нас тут тільки що був сусідський кіт. Половину він з них з'їв.
Та половину. Він би не виліз звідси.
Все, що залишилося, все докидуємо. О,
Ой, як воно пахне.
залишилося все, щоб прокипіло. І дійшло вже, картопелька зараз звариться.
Дуріти. Дуріти. Йди до Макса. Дим. <laughs> Бакс.
Поки що все. Я сторожевая собака. О, зараз дамо дегустувати бограч наш. О,
Думаю, буде дуже смачно.
дивіться, який наваристий. О, у нас все, картопелька, чепетки. О, все гуд. О, як смачно виглядає це все діло. О, красота. О, класно. Друзі, ми вже почали смакувати цим бограчем. Він просто шедевральний вийшов, дуже смачний. Це такий насичений смак, що просто, ну, я не знаю, в мене аж слюни течуть, який він смачний.
Клас. Дуже смачно. Друзі, зберігайте собі цей рецептик. Дуже класна страва. Всім рекомендуємо. Ще вам рекомендуємо поїхати на Закарпаття. Там його готують ще по-іншому. У нас він получився такий, він получився, ну, дуже смачний. От, ну, ніхто не дасть збрехати. От просто от мене моя кохана дружина знімає це відео. От в неї просто вже слюни просто капають, не то, що вона хоче скуштувати. Зараз ми вже закінчуємо.
Всім дякуємо за перегляд. Всім ставте, будь ласка, лайк, підписка. Будемо робити нові рецептики спеціально для вас. Ваше здоров'я, друзі!